Стартував турнір шикуванням футболістів-учасників шести команд – «Дружби», «Веселки», «Лікарні», обох комунальників, серед яких ветерани, та активістів партії «Сильна Україна». Останні організацією цих ігор намагалися досягти певної мети.
Ми дітей забираємо з вулиці. В минулому я член Національного олімпійського комітету, голова Федерації бейсболу і футболу. Я знаю, керував футбольним клубом «АТЕК». Я знаю, що це таке. Багато дітей не підуть на вулицю, не будуть курити, не брати наркотики, не будуть курити, не будуть пити. І чим більше ми таких акцій зробимо, тим краще для людей, тим краще для молоді міста Обухова.
Мы сегодня собрали молодежь и людей старшего возраста для того, чтобы они получили удовольствие от футбола, для того, чтобы они встретились вместе, пообщались. Мы, с одной стороны, думаем о популяризации футбола, с другой стороны, думаем о людях, о их здоровье и о своей партии.
Розпочали гру футболісти-ветерани комунальника та сильні українці. Варто зазначити, що в обох командах вікова категорія гравців здебільшого була рівною, тому для вболівальників залишилося інтригою, на чиїй стороні буде вдача. Найзапекліші моменти зазвичай відбувалися біля воріт. Неабияке задоволення вболівальникам подарував поєдинок команд «Дружби» та «Веселки». Натиск та швидкісні комбінації футболістів були найголовнішими козирями в обох командах. Нікому не хотілося програвати, тому футболісти віддавалися грі на всі 100. За результатами цих та наступних ігор визначилися фаворити. Старші комунальники з рахунком 7-2 випередили сильно українців. Веселка зіграла з Дружбою 6-5. Рахунком 6-3 молодший комунальник випередив Веселку. Не втішив він і футболістів лікарні розгромним 7-0. Дружба перемогла лікарню з рахунком 9-6. Отже, лідером турніру став комунальник. Такі спортивні заходи приваблюють любителів різноманітних турнірів.
Достаточно часто в Обухове, вот когда, казалось, небольшой городок, но вот уже второй турнир за эту неделю я вижу. Первый турнир был в Украинке, это был борцовский турнир, и сейчас турнир футбольный, так что молодежи есть куда пойти, молодежи есть куда, чем заняться. И вот развивать вот эту вот тему такую, что забрать молодежь с улицы, оторвать ее от наркотиков, оторвать от курева, от пива, действительно заняться спортом, иметь красивую фигуру, кто этого не хочет, или просто прокуренные, пропитые легкие, да? Вот вам альтернатива.
Організатори «Сильної України» пообіцяли на цьому не зупинятися і продовжувати свої корисні починання.
Партія Тігіпко і партійна організація міста Обухова все буде робити в подальшому, щоб молодь була зайнята, щоб молодь займалася спортом. Чому? Що це перш за все патріотизм, по-друге, це якийсь характер молоді, і основне – це зайнятість молоді.
Мы планируем такие мероприятия проводить регулярно. У нас есть большое количество активистов, общественная организация «Наше место» для нас готова организовывать чудесные праздники для нас и для жителей города.
Марина Кочкіна, Олександр Довбиш, студія «Бард».